Найстрашніші криптоісторії та геловінська акція з винагородами від Bybit. Деталі участі в кінці. 2017 рік. Київ. Зловмисники посеред дня викрадають топ-менеджера криптокомпанії та шантажують його. Злодії вимагають викуп, грошей у родичів не вистачає. Поки рідні тягнуть час, ціна біткоїна йде вгору, і саме це рятує чоловіка та допомагає зібрати всю суму. Підприємець врятований, але кінець був так близько. 2016 рік. Ефіріум. Тисячі інвесторів повірили у революцію смарт-контрактів. Але хакер знаходить у коді шпарину. 60 мільйонів доларів зникають у темряві блокчейну. Усі думають, гроші втрачені назавжди. Але тоді трапляється те, чого ніхто не чекав. Розробники переписують сам блокчейн. Світ розділяється на Ефіріум та Ефіріум Classic. Для одних це спасіння, для інших справжній жах, бо з'ясувалося, що навіть код можна переписати. 10 жовтня 2025 року крипторинок прокидається в кривавій бані. За одну добу зникає 20 мільярдів доларів. Монети сипляться, як осіннє листя, а трейдери прокидаються і бачать рахунки спорожнілі до кістки. Цей день назвали криптогелоуіном, і він ще довго буде снитися тим, хто його пережив. А тепер найстрашніше пропустити нашу акцію від Bybit. Щоб взяти участь у YouTube завданні, підпишись на цей канал, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях про найстрашніше падіння ринку, яке ти бачив у своєму житті, додавши, звичайно, хештег #BybitHauntedByTheDip. Бери участь, якщо не страшно.